Тема уроку: види трикутників, рівнобедрений трикутник, його властивість та ознака. Ну, у нас, нагадаю, є види трикутників, які ми вивчали ще раніше, за двома класифікаціями. Перше – це види трикутників за кутами, тобто там гострокутний, тупокутний, прямокутний. А є класифікація трикутників за сторонами. Тобто, якщо дві сторони рівні, то він рівнобедрений, якщо всі сторони рівні, то він рівносторонній, і якщо немає рівних сторін взагалі, то він різносторонній. Тому зверніть увагу, що зараз ми будемо розглядати класифікацію по сторонам, оскільки другий пункт цієї теми – рівнобедрений трикутник, а це означення дається в залежності від сторін. Зараз я трішечки прогорну. Так, те, що я сказала вам. Зараз на малюнках розглянемо. І так, є, нагадую, в геометрії, як завжди, в кожній новій темі, в кожному параграфі завжди у нас є означення. Це що таке, що називається даною фігурою, чи якесь твердження, що пояснює якусь дію. Там. Прямі називаються паралельними, якщо. І інші твердження – це наші теореми та аксіоми. Аксіоми не потребують доведення, і ми їх розглядали на початку геометрії 7 класу. І є ще теореми, це твердження, які потребують доведення. А теореми, в свою чергу, розділяються на властивості та ознаки. Тому, оскільки тема називається, бачите, рівнобедрений трикутник, його властивість та ознака, тому і властивість – це окрема теорема, і ознака буде окремою теоремою. Так, це таке загальне. І так, перше у нас означення. Трикутник називають рівнобедреним, якщо в нього дві сторони рівні. Рівні сторони, нагадую, позначаються такими рисочками на рівних сторонах. Це перше означення. І друге означення. Трикутник називають рівностороннім, якщо в нього всі сторони рівні. І рисунок 82 нам побудували на ньому рівносторонній трикутник. Ну, це такі от два означення. Всі інші трикутники називаються різносторонніми. Від слова різні, від словосполучення різні сторони. Різні сторони.
Так, цей пункт зрозуміло, це було все дуже легко. Далі йдемо вище. Піднімаємо, я погортаю, нижче, верні. Властивість кутів рівнобедреного трикутника. Оскільки вже є слово властивість, значить в цьому параграфі буде теорема. Так? І ось вона внизу і є наша теорема, яку ми зараз розглянемо. Зараз я її позначу як ця галочка. Така теорема. І кожна теорема практично має назву. Коли ви будете писати, наприклад, ну, там, беремо і кажемо, що кут дорівнює, один кут дорівнює іншому, то ми повинні пояснити, чому кути рівні. Чи сторона дорівнює стороні, відрізок дорівнює відрізку, да, там. Теж повинні пояснити. Тому ми спираємося на якісь твердження вже раніше доведені, чи на аксіоми. Да? І в поясненнях ми будемо писати, наприклад, кут дорівнює куту за властивістю кутів рівнобедреного трикутника. Тобто назву теореми, це що в дужечках, ми пишемо як пояснення. І звучить вона так. У рівнобедреному трикутнику кути при основі рівні. Це формулювання теореми, а назва її властивість кутів рівнобедреного трикутника. Ну і далі ми доводимо цю теорему. Розглянемо малюнок 83. І сказано нам, нехай нам, ну, рівнобедрений трикутник дано, а довести, що кути при основі рівні. <clears throat> Ну і нам кажуть, нехай нам дано рівнобедрений трикутник АБЦ. Тобто АБ дорівнює БЦ. Доведемо, що кут А, зараз я візьму якийсь інший колір і позначу, що кут А дорівнює куту С. Це нам потрібно довести. Так, ну що тут пропонують зробити? Пропонують провести бісектрису кута Б, тобто БД. Провели. Нагадую, що бісектриса розбиває наш кут на два рівних кути, тому зараз рожевим кольором позначимо кут АБД, цей кут, дорівнює куту СБД, оскільки БД бісектриса за побудовою. Тобто ми сказали, проведемо бісектрису. Це додаткова побудова, яка допоможе довести теорему.
І так, тоді у нас з'явилося два трикутники АБД і СБД. У цих трикутників АБ дорівнює БЦ, це перший пункт, оскільки трикутник АБЦ рівнобедрений. Далі, сторона БД у них яка спільна? Сторона БД спільна, це другий пункт. І кут АБД дорівнює куту СБД, оскільки БД за побудовою бісектриса. Тому наші трикутники АБД і СБД рівні за першою ознакою рівності трикутників, за двома сторонами і кутом між ними. А з рівності трикутників випливає також, що їхні відповідні елементи, тобто кути в даній задачі, в даній теоремі рівні. Тобто випливає, що кут А дорівнює куту С. Таким чином ми довели нашу теорему, яка є властивістю кутів рівнобедреного трикутника. Так, ну це зрозуміло. І так, ми довели, якщо у нас зустрічаються в задачі якісь умови, що приводять до цієї теореми, ми пишемо за властивістю кутів рівнобедреного трикутника. Пояснення. Далі йде наслідок. Наслідок – це з того, що ми довели тільки що, у нас випливає, що у рівносторонньому трикутнику всі кути рівні. Ну, це зрозуміло, оскільки рівносторонній трикутник – це окремий випадок рівнобедреного трикутника. І якщо два кути рівні між собою, так, то ми як не повернемо цей трикутник, він буде рівнобедрений. Значить, всі кути рівні між собою. Тобто всі кути дорівнюють по 60 градусів у рівносторонньому трикутнику, оскільки сума кутів трикутника 180 градусів. Це ми далі будемо доводити. Так. І це ми прибираємо. Далі йде задача. Ви її розглянете вдома, почитаєте. От, а я краще вам розповім задачі, які не розв'язані в підручнику з параграфу. Потім ми переходимо до наступного пункту 11.3. І так, то в нас була властивість, а тепер ознака рівнобедреного трикутника. Ну, я нагадую, ознака – це теж якась теорема. І ось вона у нас є. Ознака рівнобедреного трикутника. Зараз я трішечки вище вам прогорну.
І так, ознака рівнобедреного трикутника. Те, що в дужечках, будете пояснення записувати для розв'язку задач. Якщо в трикутнику два кути рівні, то він рівнобедрений. Тобто це чим відрізняється властивість від ознаки? Властивість, наприклад, рівнобедреного трикутника, це коли дано в умові задачі, що він рівнобедрений. Тоді ми можемо назвати його властивостю. А якщо потрібно довести, що він рівнобедрений, то тоді ми використовуємо ознаки. І якщо ми якимсь там чином доведемо з умови задачі певної, доведемо, що два кути рівні, то трикутник буде рівнобедрений. Ну і доведення нашої теореми, яка називається ознака рівнобедреного трикутника, я вам поясню, прямо це по тексту записувати не буду. Для доведення малюнок номер 85. <clears throat> Ну так, якщо в трикутнику два кути рівні, тобто нам дано якийсь трикутник, у якого два кути рівні. І нехай у трикутнику АБЦ кут А дорівнює куту С. І доведемо, що цей трикутник рівнобедрений. Так, через точку Д середину сторони АС провели пряму перпендикулярну до АС. Це теж додаткова побудова. Ми завжди можемо в будь-якій задачі зробити додаткову побудову, але пояснити навіщо. Взяли точку Д середини, провели перпендикулярну пряму. Ця пряма перетинає промінь наш АБ, АБ в точці Б1. Получимо точку С і Б1. С і Б1 получили. Розглянемо трикутник АБ1Д, АБ1, АБ1Д і СБ1Д. Ну, оці два трикутники. В них сторона B1D спільна. Кут АДБ1, АДБ1 дорівнює СДБ1 дорівнює 90 градусів, оскільки ми ж провели пряму перпендикулярно до АС. І <clears throat> АД дорівнює СД, бачите, за побудовою. Ми так поставили точку, щоб вона була серединою відрізка АС. Так. Таким чином у нас є, що дві сторони АД дорівнює ДС відповідно. B1D спільна, і кути між цими сторонами по 90 градусів. Тому у нас визначається зараз перша ознака рівності трикутників. Тобто трикутники АБ1Д і трикутник СБ1Д рівні за першою, бачите, за першою ознакою рівності трикутників. Ну, з рівності трикутників випливає рівність відповідних сторін та кутів. Тому АБ1 дорівнює СБ1. І кут B1AD дорівнює куту B1CD. Оскільки за побудовою точка B1 лежить на промені АБ, оце ми так робили, на промені АБ, а кут B1AD збігається з кутом А нашого трикутника АБЦ, який був нам дано спочатку. Ну і тоді за умовою теореми і за доведеним маємо, що оці всі кути наші рівні. Тобто два кути рівні у трикутників, які у нас були побудовані B1AD, B1CD із рівності трикутників, так? Далі BAD дорівнює BCD, оскільки у нас промінь АБ збігається з променем АБ1, так, у нас побудовано. Ну і з цього випливає, у нас збігаються, ну, ці точки наші збігаються, оскільки промені АБ і БЦ мають єдину точку перетину, то точка Б і Б1 збігаються. Тобто, таким чином АБ дорівнює БЦ, те, що ми довели з рівності трикутників, побудованих раніше. Ну, доведення це ми не пишемо, послухали, можете прочитати ще доведення вдома, але теорему запам'ятовуємо. Теорема – ознака рівнобедреного трикутника. І якщо в трикутнику два кути рівні, то він рівнобедрений. Ну, а далі в цьому параграфі йде наслідок. Ознака рівностороннього трикутника. І цей наслідок звучить так. Якщо в трикутнику всі кути рівні, то він рівносторонній. Це теж все зрозуміло. Ну і ілюстрація цього твердження наслідку на рисунку 86. <clears throat> Так, це ми з вами вивчили. Далі в параграфі йдуть задачі, теж розбирається задача, яка містить в розв'язанні, ну, в доведенні, в розв'язанні те, що ми тільки що вивчили. Ну, це теж прочитаєте вдома. Ну і 11.4 – це останній пункт такий. Ну, тут нічого доводити не будемо, але поняття про пряму і обернену теорему потрібно знати. Так, що таке пряма теорема? Ну, є якась формулювання теореми. Наприклад, теорема. Якщо у трикутника два кути рівні, то він рівнобедрений. А обернена з кінця читає. Якщо трикутник рівнобедрений, то в нього два кути рівні. Тобто не кожна теорема може мати, ну, скажімо так, пряму теорему і обернену одночасно. Але ті теореми, які ми вивчили з вами, давайте подивимось, чи мають вони обернені теореми. Так, от перша властивість. От, наприклад, теорема. Властивість кутів рівнобедреного трикутника. У рівнобедреному трикутнику кути при основі рівні. Тепер з кінця. Якщо у трикутника кути рівні, так, то трикутник, якщо два кути рівні, то трикутник рівнобедрений. Тобто одна теорема пряма є властивістю, а обернена вже є ознакою. Так? Далі, у рівносторонньому трикутнику всі кути рівні. І обернена, якщо у трикутника всі три кути між собою рівні, то трикутник рівносторонній. Далі, якщо в трикутнику два кути рівні, то він рівнобедрений. Обернена теорема. Якщо трикутник рівнобедрений з кінця, то у нього два кути рівні. Тобто в нашому випадку ми, коли читаємо ознаку рівнобедреного трикутника, це називається пряма теорема, а обернена теорема нам дає вже властивість. І якщо у трикутнику всі кути рівні, то він рівносторонній. Обернена. Якщо трикутник рівносторонній, то в нього усі кути рівні. Тобто, таким чином ми розглянули на прикладах пряму та обернену теорему. І це була наша нова тема. І так робимо підсумок.
Так, параграф 11 ми сьогодні вивчили. Що в цьому параграфі? Перше, ми вивчили види трикутників в залежності від сторін. І вивчили означення, який трикутник називають рівнобедреним, який трикутник називають рівностороннім. Далі вивчили властивості рівнобедреного трикутника. І це у нас уже теорема, що у рівнобедреному трикутнику кути при основі рівні. Нагадаю вам ще такий факт, що якщо трикутник рівнобедрений, це ми вивчали колись, то в нього рівні сторони, ось ці сторони, називаються бічними, а третя сторона, ось вона у нас, основа. Це у нас основа. А це бічна сторона і інша теж бічна. Зверніть увагу, всі інші види трикутників не мають певних назв для сторін. Просто там одна сторона, друга, третя. А у рівнобедреного рівні сторони бічні, і третя сторона – це основа. Кути при основі, ось вони. Цей куточок між бічними сторонами називається кут при вершині. Кут при вершині. Далі ми з вами вивчили наслідок, що у рівносторонньому трикутнику всі кути рівні. Вивчили ознаку рівнобедреного трикутника. Якщо в трикутнику два кути рівні, то він рівнобедрений. І наслідок, якщо в трикутнику всі кути рівні, то він рівносторонній. А далі повернулися ми до наших теорем означень, які є означеннями, ознаками і властивостями, вибачте, і побачили, що є там кожна з теорем і прямою, і оберненою. І на прикладах я вам поясню. І так, це ми зробили з вами, тобто вивчили теоретичну частину. Ну і візьмемо практичну яку-небудь задачу. Ну, давайте візьмемо, ну що візьмемо? Давайте за готовим малюнком, щоб не будувати. Я збільшу малюночок нам.
І так, 281. Я вам пояснюю, ви записуєте. 281. 281. Так. За даними рисунку 88, ось наш рисунок 88, доведіть, що трикутник АБЦ рівнобедрений і назвіть його бічні сторони. Так, малюнок вам потрібно побудувати, я буду його готовий використовувати. Так, і так, що ж нам дано? Зверніть увагу, нам дано внутрішній кут трикутника А і кут 105 градусів, який не є внутрішнім кутом. Не є внутрішнім кутом. Ну, за одним кутом ми не можемо сказати, що цей трикутник рівнобедрений. Нам потрібно визначити два рівних кути, тобто знайти їх, сказати, наприклад, що вони рівні, а потім зробити висновок за ознакою рівнобедреного трикутника, що якщо два кути рівні, то трикутник рівнобедрений. Ну і давайте я позначу тут якусь точку ще К, наприклад. І скажемо кут СБК, ось він, 105 градусів. Кут СБК суміжний до кута СБА, тобто до цього. А кут СБА – це внутрішній кут трикутника. Ну, ми знаємо теорему, що сума суміжних кутів дорівнює 180 градусів. Тому ми можемо знайти кут СБА. Яким чином? 180 мінус 105. Отримали 75 градусів. І так, у нас є два внутрішніх кути САБ і СБА. І кожен з них 75 градусів. Тобто вони рівні. А у нас є така ознака, що якщо у трикутника два кути рівні, то він рівнобедрений. І ми можемо, базуючись на цій ознаці, зробити висновок, що трикутник АБЦ теж буде у нас рівнобедрений. Те, що я вам казала, тобто наше доведення я запишу. Малюнок у нас є, доведення я пишу, доведення. Доведення. І так, перше. Ми пишемо, що кут СБА дорівнює 180 градусів. Відняти кут ЦБК. І це дорівнює 180 градусів. Відняти 105 градусів. І це дорівнює 75 градусів. І обов'язково пояснення за теоремою, теорема CH пишеться, про суміжні кути. Про суміжні кути. Так. І так, тут у нас теж 75 градусів. Друге, робимо висновок, що тоді кут САБ дорівнює куту той, що ми знайшли, це СБА. І дорівнює 75 градусів. З цього випливає, зараз випливає, я на іншу перенесу. З цього випливає, що якщо два кути рівні, то трикутник рівнобедрений, що трикутник АБЦ рівнобедрений. Рівнобедрений за ознакою, пояснення, за ознакою. Ну, яка ознака? Якщо два кути рівні, то трикутник рівнобедрений. Цього у нас, ну, тобто ми першу частину зробили за даними на рисунку, доведіть, що трикутник рівнобедрений, і назвіть його бічні сторони. Дивимось, кути при основі рівні, значить наші бічні сторони це АС і БС. З цього випливає, що АС і БС бічні.
Бічні. Бічні. І так, тут ми почали доведення спочатку, тепер ми все завершили і зробили висновок. Тобто довели, що трикутник рівнобедрений, назвали бічні сторони. Так, таким чином, сьогодні ми розібрали параграф "Рівнобедрений трикутник, ознаки та властивості", а також, як приклад, розв'язали задачу номер 281 цього параграфу.